Усім привіт! Ласкаво запрошую в новий влог. Починаємо з розпаковки. Отримала посилочку. Які круті нитки, дівчатка! Оце буде краси. З цього всього мені потрібно зв'язати ось таку кофтинку. Кофтинка в одного стилю, але в різних кольорах. Це зараз у нас топчик. Найкраща кофтинка цього сезону. Коротенький пухнастий кроп-топ з широким рукавчиком. Боже, фіолетові, зелені, які чудові, прям такі трав'яні, рожеві. Ну і білі я вже неодноразово показувала. Це у нас прям найходовіша ниточка. Я і шубки в'яжу, кофтинки. Ну, а тепер, дівчатка, буду вас мотивувати, робити хатні справи. Готуємося до Нового року. Сьогодні в мене по плану попрати тюль. Хочу помити також все по верхам, всі закуточки, всі ті місця, які я і під час звичайного щоденного прибирання просто не чіпаю. Також у мене в планах помити вікно, підвіконня, помити цей стіл, щоб він просто був білосніжним, тому що є на ньому ось такі плями. Також хочу помити стілець, ну і, звичайно, помити підлогу. Зараз я зніму тюлі, поставлю прання, складу попереднє прання. А на фоні в мене канал «Мама чотирьох діток». Завжди люблю дивитися відео Каті Вакулюк. З задоволенням переглядаю всі її відео. Катюша, тобі привіт, якщо ти дивишся сьогоднішню мотивацію, я разом з тобою сьогодні прибираю.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Для прання я в магазині АТБ взяла ось такі капсули, вони коштували 190 гривень за 12 штук по акції. Одна капсулка. І тюль ставлю пратися на короткий режим. Також у планах у мене сьогодні помити квіточки, вазончики, тому що вони такі в мене запилені, хочу їх ополоснути.
Ми, до речі, переставили стіл, тепер він у нас стоїть до стіни, стояв до вікна, і так нам подобається набагато більше, більше місця і, звичайно, є доступ до батареї, тому що зараз зима, холодно. Давайте разом складемо прання, а потім будемо мити скло. Я вже повісила покривало сушитися на батарею. Сюди зараз постелила з спальні, щоб диван не забруднився ненароком. Потім воно підсохне і я все поміняю. Також планую подушечку покласти новорічну, але все згодом.
Take the best thoughts and put them on display, on repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 I never answer to no, man, I still go.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you Never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Тепер буду мити наш білий письмовий стіл. Це робота ще та, але у мене є помічники. Я буду міняти і ганчірочки, буду також використовувати меламінову губку, а також хочу сьогодні ще нанести сіф, щоб стіл уже був дійсно чистий, білосніжний, як новий. На ньому, звичайно, є подряпини, але вони малопомітні. Дуже мені подобається якість цього столу. Ми його купували пару років тому в магазині «Епіцентр», коштував він на 3,5 тисячі гривень. В принципі, непоганий, але мені здається, замість шафки можна було б зробити ящички, щоб були лише такі шухлядки без поличок і шкафчика. Але і так, в принципі, непогано. Я туди всередину шкафчика поставила органайзери такі для паперу. Туди ми складаємо і книжки, і зошити, і якісь поробки, розмальовки. Там у нас стоїть органайзер з ручками і фломастерами. Місця вистачає, стіл величезний, і вистачає і для поробок, і малювати, і робити уроки. Тут стоїть наш стаціонарний комп'ютер. Я сюди також поставила зараз лампу, яку колись купувала в Юску. Вона дуже гарно сюди вписалася. Тут у нас і стоїть Дарт Вейдер, така статуеточка, дуже подобається, якось так все гармонійно і лаконічно виглядає. Тепер буду мити підлогу і, в принципі, моє прибирання вже підходить до кінця. Я задоволена собою, генеральне прибирання вдалося, все чисто, сяє, немає пилу, попрала, помила, попротирала. В наступному відео будемо вже ставити ялинку, тому дочекайтеся. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви також приєдналися до прибирання. Чекаю вас в коментарях, дуже скоро зустрінемося. Бережіть себе.